Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Насамперед хочу привітати вас всіх із 33-ю річницею української незалежності. Кожний рік нашої державності, особливо в час великої російсько-української війни, це шлях до продовження, це шлях до відновлення, це шлях до розвитку, це шлях до нашої мрії побудувати таку Україну, яка буде займати своє гідне місце у сім'ї європейських народів, у цивілізованому світі. Зараз, останні роки після великого нападу Росії на Україну у лютому 2022 року, це дійсно особливе свято. Це свято, коли ми з вами шануємо державність і розуміємо, наскільки важливою вона для нас є. Це свято, коли ми розуміємо, що державність потрібно захищати, що недостатньо просто ухвалити акт про державну незалежність України і проголосувати на референдумі про схвалення цього вікопомного документу, що потрібно довести: Україна здатна захищатися, Україна здатна боротися, Україна здатна перемагати своїх ворогів навіть на їхній власній території, там, де вони ніколи не очікували нападу на свою землю від тих, кого вони вже 2,5 роки, як по тому, хотіли знищити. Ми бачимо, що це справжнє свято солідарності. Тепер до Києва на День Незалежності прибувають лідери сусідніх країн, які прекрасно усвідомлюють, що таке виборювати суверенітет. Польща була фактично знищена спільними зусиллями Гітлера і Сталіна у 1939 році. І навіть коли її державність відновилася, кілька десятиріч полякам довелося жити у сфері впливу злочинного Радянського Союзу. Литва була окупована Радянським Союзом за згодою з гітлерівською Німеччиною у 1940 році, змогла відновити свою державність тільки на початку 90-х. Але сьогодні президент Польщі і прем'єрка Литви у Києві. Сьогодні вони лідери держав-членів НАТО і Європейського Союзу. Сьогодні кожен розуміє, що якщо Росія знову проявить свої агресивні амбіції з приводу цих держав, вона буде мати справу з усім цивілізованим світом. І саме тому Цей приклад сусідніх з нами країн нагадує, що і Україна зможе незабаром стати частиною цивілізованого світу, що росіяни будуть саме так боятися перейти через державний кордон України, саме так тремтіти, як вони сьогодні тремтять навіть при думці про те, що в них може бути справжній, а не пропагандистський конфлікт із країнами-членами Північно-Атлантичного Союзу. Саме тому я впевнений, що майбутнє України у НАТО, майбутнє України у Європейському Союзі, майбутнє України у союзі з тими країнами, які цінують загальнолюдські цінності, а не там, де українські землі були протягом кількох сторіч у темряві, у безправ'ї, у нездатності захистити свою гідність. Росіяни і сьогодні живуть у такому світі. Однак наша з вами найголовніша задача – забути про те, як живуть росіяни. Багато хто досі вважає, що Україна має зважати на те, що буде у сусідній з нами державі, як вона буде функціонувати, чи залишиться вона імперією, чи ні. Звісно, краще мати добрих сусідів, але найкраща ситуація – це не згадувати про агресивного сусіда тільки тому, що він вже не здатний зруйнувати твій спокій, твоє нормальне життя у цивілізації, що цей сусід фактично програв цивілізаційний двобій і тепер змушений займатися своїми справами. Раніше, коли говорили про те, що за Україну доведеться боротися, багато хто сприймав це скептично. Ті, хто із зброєю в руках в недавні часи фактично намагався зробити все можливе, щоб Україна існувала, сприймалися громадською думкою як радикали, які навряд чи грають головне місце в українській історії. Однак після великого нападу Росії на Україну все змінилося. Сьогодні ми цінуємо саме тих, хто здатний боротися за наше майбутнє, хто здатний жертвувати навіть своїм життям за наше майбутнє. Сьогодні те, що здавалося ще вчора радикалізмом, є звичайнісіньким здоровим глуздом. Здоровим глуздом, який завжди проявляють всі народи у своїй історії, якщо вони хочуть зберегтися саме як народи-державотворці, якщо вони не хочуть залежати від сусідніх держав з їхніми імперськими і агресивними амбіціями, якщо вони хочуть, щоб із ними рахувалися. Саме тому Ми говоримо сьогодні про тих, хто віддав своє життя за Україну, за майбутнє мирне життя нашої країни. Говоримо про людей, насамперед про людей, бо саме збереження українців на землях їхнього споконвічного проживання, на тих землях, де розвивалася українська цивілізація і українська державність у Києві, у Чернігові, у Львові, у Одесі, у Дніпрі, у всіх наших великих і малих цивілізаційних центрах, у наших селах, які зберігали українське навіть тоді, коли окупанти виганяли його з міст. Всюди, в цих містах і селищах, тепер згадують про тих, хто віддав своє життя за батьківщину. Вдивляються в очі тих, хто гинув у 40-х і 50-х, і тих, хто гине сьогодні у 21 сторіччі, коли, здавалося б, людство мало б забути про війну. Сьогодні, коли у Києві відзначають День Незалежності України у присутності іноземних державників, коли говорять про неминучість закінчення війни на українську користь, а українська користь – це насамперед збереження нашої держави, ми з вами можемо чітко сказати, що українське майбутнє попереду. Так, це непрості роки. Так, можливо, у нас ще буде чимало днів незалежності, які будуть насамперед пов'язані із боротьбою українського народу за своє виживання, за свій суверенітет і за свою незалежність. Однак кожне таке свято залишатиметься святом доти, доки буде існувати суверенна Україна. А вона буде існувати. Вона довела, що здатна захистити своє місце на політичній мапі світу. І святом вас, дорогі друзі, із майбутніми днями української незалежності. Дякую і бажаю вам всім перемоги і миру. Хай щастить!